І до подій в зоні АТО. Там бойовики зо два десятки разів відкривали вогонь по українських позиціях. Били з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Є інформація, що поранено одного бійця. Нині на сході працює Борис Сачалко, він наживо з нами. Борисе, вітаю. Ми правильно зрозуміли, що загострення поки вдається уникнути?
Добрий вечір, Олю. Насправді терористи і далі стріляють, але на якесь значне загострення ситуації насправді не йдуть. вісімнадцять обстрілів зафіксували у штабі антитерористичної операції протягом останньої е, доби. Стріляють традиційно зі стрілецької зброї, з гранатометів та з мінометів. Мені сьогодні вдалося побувати неподалік від селища Кримського, це на Луганщині. А тамтешні бійці розповідають, що терористи е, б'ють зі зброї, яка не залишає по собі вирв, для того, щоб потім, коли приїжджають представники О Б С Є, ці представники не змогли звинуватити бойовиків у зриві мирного, мирного процесу.
Стріляють з А Г Сів, автоматичних гранатометів, які практично не залишають слідів, тому що підриваються в повітрі гранати, провокують нас на дії проти них, намагаються це зафіксувати на відео та фотокамери для того, щоб викладати потім, що це нібито українська армія.
У відповідь же наші бійці можуть використовувати великокаліберний кулемет, втім, якщо є безпосередня загроза для життя. Якихось великих бойовищ там біля Кримського не було вже доволі давно, а тому тамтешні бійці і кулеметники навіть жартують, що вже кілька тижнів у них, на щастя, немає роботи.
Як це не прискорбно звучить, ну скучаю. Изучаємо матчасть, розборка, зборка на досугі. Чистим, постійно держимо в бойовій готовності, щоб не дав збою.
А біля Кримського мені вдалося познайомитися із кількома непересічними бійцями. Один із них боєць із позивним Вінниця. Чоловік пройшов бої за Іловайськ, там втратив ногу, і от зараз із протезом він на передовій нарівні із іншими бійцями. Про абсолютно непересічну силу волі, для якої навіть інвалідність не завада, далі у моєму сюжеті.
Коли попала пуля, дюрка була почти до коліна.
Його історія ламає всі стереотипи. Позивний Вінниця втратив ногу в боях за Іловайськ, був в полоні, виміняли. Після довгої реабілітації нині зустрічає нас у бліндажі.
Ці іномарки, на яких їздять молоді так звані мажори, прапорцями, там, кричать «Слава Україні», там Україна понад усе. Но любов їхня кончається сразу же повісткою.
Формально у бійця-добровольця штабна посада, міг би і не бути на передовій, проте звідси Вінниця ні кроку, інакше просто не може. Разом із ним нас зустрічає Барклі, тутешній художник.
Гонять, там, для прикладу. Сама картина називається «Меланхолія Донбасу». Цю картину я намалював Після кількох днів, як я приїхав сюди на, на позиції, тобто тут навіяло якийсь настрій отакий, я от бачу от красиві речі, і їх хочеться якось передати.
Барклі – один із тих, хто підтримував Вінниці і допомагав йому наново адаптуватися до військових умов. Йому вдалося. Вони обидва служать у батальйоні «Донбас Украина», що належить до складу Збройних сил і боронить рубежі біля Кримського. Це передова.
Ну і жінку підвозили місто. Не уїжджайте звідси, бо типу, не, не лишайте нас, бо ми боїмося. А я їй так спитався, кажу, а на референдум ви ходили? Ну, типу, кричали на Росія, вона. Ну да, а що делать було? Я кажу, а зараз що? А зараз ви хороший.
На передовій бійців зустрічає Волос, командир позиції. Каже, останніми тижнями становище дещо погіршилось.
Скорее всего, миномет. Ну, точное попадание. Слава богу, что не было людей. Пробило, все выгорело. Главное, да, главное, что люди остались живы.
Звідси до терористів пів кілометра. Командирові доповідають, журналістам ліпше заховатися.
Ну, тільки що побачили вас, як вийшли. Ну, з камерою. Повилазили, почали наблюдати.
І скільки їх там?
Чотири чоловіка зараз.
Доки терористи витріщаються на нас, ми витріщаємося на них. А митець Барклі розглядає захід сонця.
Я бачу дуже красиво зараз захід сонця. І якраз от зараз, як бачите, йдуть хмари, сонце, ну, дуже красиво насправді.
Його мрія після демобілізації – відкрити виставку своїх картин. Показувати вже є що. А можливо, якщо сьогодні на позиції буде тихо, то завтра у художника з'явиться нове полотно. Про те, які мрії у нього, Вінниця не зізнається. Він зараз тут, і це для нього головне.
Там я для них, там на граждан, на гражданки, я просто інвалід. Ну, а тут, як би сказати, одна бойова одиниця. Нема тут такої жалості, як для мене. Такої жалості, знаєте, сильної, що там, о, він інвалід, треба його жаліти. Упав, допустимо, на голольоді, нічого, він сам підніметься.
А ще й Вінниця, і Барклі, і усі тутешні мріють про перемогу. Коли вона буде, ніхто не загадує. Втім тут, на передовій, певні, занепав ворог. Не той уже сепаратист. Стріляє невлучно, вишколу нема, натиск згубив.
Ну, фактично, можна сказати, що ми їх і виграли у них, тому що вони вже агресія спинилася, вони вже стали не такі вони вже якби модні, як раніше.
Борис Сичалко, Олексій Мироненко та Артем Гайдамака. Програма «Вікна» С Т Б.